Самоідентифікація і самооцінка. Що це таке? Ну, як я просто для себе розрізняю, самоідентифікація – це хто я, відповідь на питання «хто я?», а самооцінка – це відповідь на питання «яка я?». Наприклад, хто я? Я людина. Яка я людина? Тобто самоідентифікація. Це, наприклад, я кажу «я людина», а самооцінка – яка я саме людина. Коли е, я жінка, яка я жінка? Якщо я дружина, яка я дружина? Якщо я мама, яка я мама? Я дочка, яка я дочка? І то, як ми самі себе позиціону-, позиціонуємо, да? Е, це е, я мама, я дружина, я бізнес-леді, я вчителька, я продавець, я підприємець, я тренер, я наставниця, я продавець, я там водій і так далі. Тобто кожна наша роль, так ми себе і ведемо відповідно. І самооцінка, вона впливає на наші результати. Тому що якщо я вважаю, що я успішна бізнес-леді, я і веду себе як успішна бізнес-леді і відповідно результати такі маю. Якщо я вважаю, що я погана мама, я веду себе гнобити і тратити на це дуже багато енергії, і це буде приносити великі проблеми для мене особисто, як мінімум психологічного плану, і це буде впливати на мої відносини з дитиною, на мої відносини з чоловіком і так далі. Тому що весь час буде в голові крутитися, я погана мама. І що варто зробити? Це я навела два приклади, так? Один позитивний, один негативний. І що потрібно зробити відносно самоідентифікації і самооцінки? Першим, це потрібно зробити собі список, ким я себе вважаю, тобто дати собі письмову відповіді на хто я, так? І потім уже відносно кожного цього пункту написати, яка я в кожній цій ролі. І потім подивитися на цю діагностику і відмітити ті пункти, які хотілося би змінити повністю, наприклад, або покращити. Що я маю на увазі змінити повністю? Якщо ваша професія, професія, так, або вид діяльності, якими ви зараз займаєтесь, вам не подобається, ви маєте оприділитися на той вид діяльності, який ви хочете змінити. І якщо, і далі глянути, якщо в кожній ролі вас щось не влаштовує, то як ви себе проявляєте або що ви про себе думаєте, то потрібно переписати програму. Є в мозку, тому що наш мозок, він як комп'ютер, так? Коли ми купуємо комп'ютер, там немає операційної системи зазвичай, або її ставлять, там, наприклад, Windows або Linux, якщо це, або якщо MacBook, то там стоїть iOS.
Програма, програмне забезпечення. І далі ми вже встановлюємо ті програми на комп'ютер, на ноутбук, які нам потрібні для, для робіт. Наш мозок, він такий самий. Коли ми народжуємось, він чист, з чистого листа йде. Ми, нам до п'яти років встановлюють основні базові програми, потім ми в них дописуємо, наш мозок дописуємо вже те, що нам потрібно за допомогою нейролінгвістичного програмування. І е, є така система, як система детоксикації мозку, і є така технологія, як технологія формування подій. Більше дев'яти років я вивчала питання відносно того, як же ж зробити зміни в своєму житті, і висновок: потрібно першим ділом міняти те, що тут в голові. Але так, щоб не було конфлікту, щоб наша психіка сильно не, не боролася з нами, так, не чинила супротиву. І е, знайшла для себе відповіді з різних джерел і е, сформувала систему перепрограмування мозку. Що включає в себе система перепрограмування мозку? Перше – це діагностика, щоб виявити, які програми вже встановлені. Далі ми определяємо, які програми нам приносять позитивні результати, які негативні. Відмічаємо ті, які негативні, прописуємо, на що ми хочемо їх поміняти. І е, одночасно відбувається потім детоксикація, тобто видалення старої програми і запис нової. Тому що мозок так зроблений, що білки е, формують е, такий ланцюжок, так, з якого ростуть наші, наша пам'ять, наші думки. Думки в голові мають форму дерева такого. Так? І коли ми, тобто є нейрон, ствол, і від нього далі аксони, дендрити ростуть і розгалужуються, вони між собою з'єднуються. І для того, щоб ці програми просто видалити, не вийде. Тому що коли ми розриваємо ці зв'язки між білками, вони не при ділі лишаються, да, так якби собі вільно, в вільному русі такому знаходяться. Вони все одно кудись якісь з'єднаються зв'язки, і зазвичай вони в стару програму і з'єднуються. Тому потрібно одночасно розривати старі зв'язки, але з цього ж матеріалу будувати нову програму. І цьому допомагає технологія формування подій. Наскільки вам було би цікаво для себе особисто пройти ці всі етапи і змінити? Якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, ставте лайки, пишіть запитання, пишіть мені особисто в Дірект, тому що я буду робити Буду робити семінар, тренінг, буду писати книгу і випускати серію відео з поясненнями по цій темі. І також буду робити по можливості, по часу особисті консультації для того, щоб допомогти тим, хто дійсно готовий міняти своє життя. Тому що робота над собою, вона сама важка, енергетично, емоційно, по часу вона займає найбільше, але вона дає найкращі результати в нашому житті. Тому ще раз звертаюся для того, для тих, кого цікаво, і якщо б ви хотіли отримати, наприклад, відео або е, в кінцевому результаті отримати уже книгу в, в електронному форматі, напишіть, будь ласка, під цим відео, щоб уже я знала, кому в першу чергу будуть надходити матеріали. Я бажаю вам успіху, щастя, любові, процвітання. Ваша Anna Didenko.